Вітаю, друзі! Сьогодні ми поринемо у неймовірний світ гри MountAndBlade 2 Bannerlord. Ви станете свідками захоплюючої подорожі нашого героя від скромного початку до славного кінця. Одразу хочу відмітити, що я граю в цю гру не перший раз, і тому я вирішив встановити декілька модів, які покращують гру, але при цьому кардинально її не змінюють. Якщо вам цікаво, які моди використовувалися в цьому відео, то посилання, звичайно ж, буде в описі. На цьому вступ закінчується, бажаю всім приємного перегляду. Перед початком гри нам треба вибрати культуру, до якої належить наш персонаж. Це дуже важливий момент, бо вибір фракції дає нам певні бафи або дебафи. Маючи певний досвід гри за спиною, я вирішив обрати Ботанію, оскільки вона дає найменші дебафи. Наступний етап – це створення персонажа. На цьому моменті я зазвичай затримуюсь, оскільки у грі присутня просто величезна кількість різних параметрів. Я вирішив зробити нашого хлопака майже в міру великим. І, до речі, саме на цьому моменті я помітив певну схожість. І я подумав, що в принципі це прикольно, але його статура йому не підходить, і у підсумку я все ж таки зробив його більше схожим на Шрека. Або щось середнє між ним і цим персонажем. Мене це більше ніж влаштовує, тож йдемо далі. Ну а далі нам треба створити свою історію походження, тобто вибрати, ким були наші батьки. Також нам треба вибрати події, які повпливали на життєвий шлях нашого персонажа. Я вирішив зробити свого персонажа максимально сильним, тож вибирав усі події, пов'язані саме з цим. Далі я вирішив згенерувати ім'я для свого персонажа, оскільки в той момент мене фантазія просто покинула. А в підсумку я зрозумів, що це все мені не підходить, тож, скоріш за все, доведеться щось придумати самому. Наступний етап – це створення нашого стягу. Мене не влаштовує маленька варіативність прапорів, тож я встановив мод, що це виправляє. Хочу нагадати, що посилання на всі моди, що використовувалися у грі, ви зможете знайти в описі під цим відео. Саме під час створення стягу я знову віднайшов натхнення і зрозумів, як саме назву персонажа. Нехай світ зустрічає героя. Героя, який покладе кінець криміналу у Калрадії. Героя, який буде захищати слабких та знедолених. Зустрічайте Амдольф з клану Хілер. Ну і нарешті ми безпосередньо починаємо грати. Зараз перш за все нам треба розкидати наші очки талантів, після чого треба знайти вірних товаришів по зброї, які будуть пліч-о-пліч боротися з Хілером за права всіх беззахисних верств населення Калрадії. Завдяки нашому вродженому ораторському таланту ми змогли собі одразу ж знайти двох супутників. І вже разом з ними ми вирішили відправитися в найбільш кримінальне королівство усієї Калрадії – Ботанію. Дорогою до Ботанії ми зустрілися з першими представниками кримінального світу. І, незважаючи на їх кількісну перевагу, ми вирішили вступити з ними в нерівну битву. У противника була чисельна перевага, і в рівному бою ми не могли перемогти. Оскільки на поле битви був лише один вершник, було прийнято рішення використати цю єдину перевагу. Тож задачею Хіллера було розділити мародерів, після чого піхота нанесе свій удар. І, як ви бачите, план був чудово реалізований. Хіллера вийшло розділити мародерів, після чого піхота пішла в атаку.
Незважаючи на те, що нас було в два рази менше, ми закінчили цю битву без втрати, навіть без поранень. Тож після цього ми забрали трішечки дропу і відправилися далі в свою подорож. І нові пригоди не змусили на себе чекати. Під час подорожі ми знову зустріли таку ж саму групу мародерів, і ми вирішили діяти вже по заздалегідь спланованому плану. О, бляха, спланований план. Да.
Ебать его в рот, блять.
Окей. Тактика, що ми використовували в минулому бою, показала себе доволі непогано, але на превеликий жаль, у цій битві не обійшлося без жертв, бо Амдольф вирішив спіймати каміння обличчям, після чого відправився в нокаут. Незважаючи на це, битва була виграна, після чого ми забрали увесь лут і вирішили поповнити наші ряди новими військами. Далі ми відправились у найближче місто, щоб продати весь наш лут. Звичайно, що по дорозі нам також потраплялися мародери, але зважаючи на те, що було занадто багато, ми вирішили просто продовжити наш шлях. По прибутті ми продали увесь лут, всіх полонених, заробили трішечки грошей.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Після чого одразу ж вирішили придбати щит, щоб не отримати більш маслину в лоб. Після покупки обновок ми вирішили взяти квест, оскільки гроші ніколи не будуть зайвими. Задачу квеста було спіймати і завербувати 7 мародерів. Тож після цього ми відправилися на пошуки цих свободних мародерів, паралельно, звичайно, збільшуючи розмір нашого отряду, оскільки нам треба більше воїнів. Побачивши перший отряд мародерів, ми одразу ж пустилися за ними в погоню. І як тільки ми їх наздогнали, ми вступили з ними в бій. В принципі, тактика особливо не мінялася, все було так же само. Тільки хіба що у нас була більша кількість воїнів на полі бою. Вже під час цієї битви ми понесли певні втрати, тож по закінченню битви ми відправилися поповнювати наші ряди. Після поповнення ми відправилися на подальші пошуки отрядів мародерів, оскільки нам треба виконати завдання. І не дуже сильно довго шукаючи, ми наткнулися на наступний отряд мародерів. Тактика наша була незмінна, власне, як і успіх її використання. Тож цю битву ми закінчили з просто розгромною перемогою. І, звичайно, як може бути інакше, бо наші війська вже не звичайні селяни з молотами вилами, а вже професійні воїни. Після того, як ми забрали всю здобич і всіх полонених, попрокачували наші війська, ми відправилися на пошуки наступного загону і знайшли ми його дуже швидко. Тактика залишилась незмінна, так само діяли як минулого разу. Спочатку я розбиваю війська, потім моя армія їх частково розбирає. Саме на цьому моменті купівля щита себе максимально оправдала, оскільки в мене летіли просто десятки каменів.
Ну що ж, це була наша чергова перемога з мінімальними втратами, після якої ми забрали лут, полонених, після чого ми наздогнали наступний отряд мародерів. В цілому ця битва майже нічим не відрізнялася від попередніх, тож в подальшому схожі битви між собою ми будемо показувати або в максимально пришвидшеному варіанті, або просто їх будемо взагалі скіпати. Я подивився, що можу покращити свій загін, але вирішив цього поки що не робити, оскільки грошей у нас не так вже і багато. А після кожного покращення воїна йому треба платити більше золота за день. Далі ми швиденько продали весь наш лут і відправилися здавати наш квест, оскільки ми вже маємо потрібну кількість мародерів. Ну а вже далі я відправився на пошуки наступного квесту. На шляху я вирішив допомогти отряду, котрому не потрібна допомога. У підсумку я отримав аж 0,2% від усієї здобичі.
Nice.
Після цієї битви я вирішив відсвяткувати цю подію і купив собі нову зброю. Наступним кроком було збільшення нашого отряду. Тож я відправився на найближче місто, набрав собі якнайбільше найманців. А потім і ще одне. Також я заскочив в лагету, де знайшов собі першого супутника, котрий вирішив зі мною піти далі, за скромну плату у розмірі 132 гривень. І ось вже в оновленому складі ми відправилися на пошуки нових пригод, котрі не змусили на себе чекати. Зі збільшенням нашого отряду нам нарешті втілилася функція розподілення наших військ перед початком битви. Тож я вирішив віддати керівництво загоном піхоти Вепру, а саме так звати нашого супутника, а на себе я взяв лучників. Після чого ми вступили в битву, котру ми, звичайно ж, виграли. Далі ми швиденько продали лут в найближчому місці, після чого ми вирішили відправитись в подорож Асарайським королівством. Ми зупинилися в найближчому місці, і там же знайшли собі чудове завдання на захист каравана, котре ми взяли і відправилися в дорогу. І не від'їжджаючи далеко від міста, ми майже одразу ж наткнулися на загін нальотчиків, з котрими ми вступили в битву. На відміну від звичайних мародерів, нальотчики відрізняються тим, що вони всі до єдиного вершники. Тож тут найголовніша задача просто тримати стрій і чекати, допоки супротивник буде вдарятися в наші ряди, після чого так його розбивати. А вже на етапі, коли залишається дуже мало ворогів, треба просто відправлятися в атаку, що власне ми і зробимо. Ну а на цьому моменті я хочу передати просто величезний привіт фізиці гри. Ну або ж її відсутності місцями, але це нормально, оскільки гра все ще знаходиться в розробці, тож продовжуємо нашу битву. Ця битва була виграна, тож ми відправилися в наступне місце, де ми продали весь наш лут і відправилися виконувати наше завдання далі. І вже незабаром ми знову зустрілися з наступним загіном нальотчиків. Цього разу ми вирішили не чекати на допомогу охорони каравану, тож вирішили вступити в цю битву самотужки. За свою самовпевненість ми заплатили величезну кількість втрат, а також нашу майже поразкою, бо на певному етапі усі лідери загону просто повідкисали, але незважаючи на це, за рахунок свого досвіду, наші війська перемогли. Тож ми продовжили наш шлях далі. В'їхавши в місто Аскар, ми закінчили наш квест на супровід каравана і взяли новий квест на рекрутинг мародерів. Але саме в цьому районі дуже велика проблема знайти мародерів. Мені поталанило, я дуже швидко знайшов маленький отряд мародерів і погнався за ним. І наздогнавши, вступив з ним в битву.
Закінчивши битву, я вирішив трішки пройтися по полю битви. Зрозумів, що мені потрапилися не звичайні мародери, а мародери йоги, яким, судячи з усього, мій отряд допоміг пізнати дзен. Чи піти в нирвану, навіть і не знаю. Але явно допоміг. Що ж, не будемо на цьому затримуватися і продовжуємо наш шлях. Ну а далі, побігаючи за отрядом мародерів, котрий я не можу наздогнати, я вирішив зачистити укриття. В цілому це був не такий вже й поганий варіант, оскільки в укритті можна заробити дуже багато луту і відносно швидко. І все б це нічого, але сховища — це просто максимально нудотна річ. Їх дуже довго зачищати. І вони максимально ідентичні. Так, залежить від локації, укриття трішечки видозмінюється, але при цьому все залишається незмінним, в тому сенсі, що тобі треба дуже багато бігати. Тож в цілому я дуже сильно недолюблюю ці укриття. Але кожен новий початок гри мені приходиться їх зачищати, оскільки це дуже класна можливість швиденько прокачатися на початку гри. Насправді все не так вже і погано з укриттями, бо в кінці нас чекає головна битва, де ми можемо обрати, чи ми будемо битися один на один з ватажком банди, чи наші отряди будуть битися стінка на стінку. І звичайно ж я вибрав битву один на один, і ця легендарна битва почалася. І одразу з самого початку гри я вже зрозумів, що мені не буде легко, оскільки від першої штички в мене одразу відлетіло більш ніж половина ХП. Тож далі пішов дуже-дуже напряжений геймплей, де я намагався відбити максимально просто всі атаки. І все б нічого, але щит у цій грі також ламається. І я чудово розумів, коли зламається мій щит, я скоріш за все програю. Тож я не тільки відбивав атаки, а також намагався періодично наносити удари. І у підсумку мені пощастило, бо якраз на останніх секундах, коли б ще один удар і мій щит зламався, я зміг перемогти. По закінченню битви у нас було достатньо кількість полонених, щоб завершити цей квест. Тож ми відправилися в місто Аскар, здали наш квест, після чого я вирішив продовжити свою подорож цими землями. Вже знаходячись на прикордонні Асарайського королівства, я зайшов в маленьке поселення, де містяни повідомили мені, що вони потерпають від постійних нальотів дезертирів. Тож я вирішив їм допомогти у вирішенні цієї проблеми. Мій загін затримався у поселенні і, дочекавшись наступного нападу дезертирів, ми вступили з ними в битву. Під час битви місцеве ополчення також вирішило до нас приєднатися, але на превеликий жаль вони не підкорялися моєму керівництву, тож пішли просто у бій, дуже швидко померли, після чого в хід пішли вже мої війська. Особисто я відправився вперед, щоб відволікти хоча б частину воїнів, аби моїм військам було набагато легше битися з ними. У мене не вийшло це зробити, оскільки я отримав стрілу в обличчя. Тож надалі битва розвивалася не на нашу користь, і у підсумку ми програли. Тож я і всі, хто були поранені, опинилися в полоні. Як ми бачимо, навіть кінь не витримав такого розвитку подій, тож від перегріву у певному місці він аж майже покинув межі стратосфери. Через певний час перебування у полоні мені поступила пропозиція, від якої я не міг відмовитися.
Всього-навсього за 330 гривень мене вирішили відпустити, тож я скористався цією можливістю. Але я, звичайно, не хотів кидати своїх людей. Тож я вирішив створити новий отряд і звільнити всіх воїнів, з котрими пройшли стільки битв пліч-опліч. І ось, досягнувши паритету, як мені здавалось на той момент, я вирішив нарешті їх наздогнати. У супротивника була більша чисельність, але я сподівався, що наша кавалерія зможе анулювати цю перевагу. Перед початком битви піхотинці стали у стіну зі щитів, єдиний лучник зайняв позицію позаду, а кавалерія розташувалася на лівому фланзі. По закінченню планування битву було розпочато. Загін кавалерії на чолі з Амдольфом розпочав свою блискавичну атаку, ціллю якої було відволікти лучників та навести паніку в рядах противника. Під час одного з нальотів кавалерії кінь Хіллера отримав низку значних поранень та зупинився. В той самий момент гострі ворожі списи почали пронизувати тіло Амдольфа, допоки той не впав з коня через важкі поранення. Одразу ж після цього піхота перейшла в атаку, щоб помститися за свого ватажка, але, на жаль, вони були розбиті. Тож битву було програно. Саме так і закінчиться історія великого героя, месника та борця за справедливість. Дякую за перегляд. Це була моя перша відеоробота, тож обов'язково діліться своїми враженнями від перегляду. Ваші побажання, ідеї, конструктивна критика або хейт, що завгодно, головне, щоб ви навалили активу. Ще раз дякую за перегляд та до зустрічі в новому відео.